Друзі, всім привіт! І так, черговий вихід на зв'язочок. Реально кажу, бляха, нема часу відео знімати, нема що, нема як. Копаємо по повній програмі кожен день. І, і причому безбожно. От, е, значить, ну, те, відео знову ж таки на малинову тему. Е, малинова тема, малинова тема, саджанці, відправки, упаковки, посилки і тому подібне. О, значить, що хочу показати, друзі. Е, Значиться, значиться, давайте покажу. Ну, по факту хочу показати, як відбувається відкопка. Значить, це ось молоднячок. Молоднячок такий, бачите, теж комусь, комусь попаде таке діло цікаве. Такі молоді, бачите, такі рядочки. Тобто тут була прибрана стара малина, забрана, відсаджена картопля і зараз пішло молодняк по повній програмі. Тобто це, можна сказати, ефект кропивки буде. От. А тут, дивіться, ось я перейду сюди. Ось Glen Ample. Це так от для загального розуміння, щоб просто розуміли, як то, що це все діло виглядає. Ось так виглядає Glen Ample. На порядок вище мене. Якщо його не зав'язувати, не підв'язувати горизонтально, то відповідно глени будуть такі, що з драбиною потрібно буде збирати. Отакі, бачите, рядочки гленів. От вони висотою за два. Ось, бачите, за два метри. Це на повному моєму виліті. Коротше, висока малина, безумовно. Це Glen Ample літня малина. Теж багато з вас її замовляли. От, но її особливість в тому, що її цього року посадите, в наступному році її не буде. От, а вже через рік буде, тому що вона плодоносить на старих, ну, на минулорічних, скажімо так, приростах. В даному випадку маємо Джон Джей. Джон Джей ще з малинкою. Но, до речі, що хочу, який момент, е- блін, бачите, я свою не підзняв вдома. У мене приїжджала дружина, була, вчора зробила виборку. Вчора, позавчора. Блін, там така малина, отака. Отака, отакі бубенки здоровенні, такі, блін, як літом, як то як першу ніби да, дає. Такі до десяти грам, як мені здалося. Іменно по Джоан Джею. В чому вся фішка? А от вам, друзі, Джоан Джей. З тридцятого жовтня, бляха-муха, дивіться. Джоан Джей ще зелений, ще доцвітає щось, ще визріває, ягоди повно, блін, було. Понятно, що тут вчора зробили виборку, зараз поїде на здачу. Бачите, дивіться, зріє, зараз покажу, що, як виглядає. Дивіться, ягоди ще капець, і такої ти, що лопати, дивитися, мої, її ще дофігіще. Суперова. І саме цікаве і приятне, щоб ви розуміли. М, дивіться, яка. Це вчора вибрали малину. М.
Угу. Ну, що треба? Дивіться, яка. Фокус. О. Ну, блін. О, дивіться. тридцяте жовтня. На секундочку. Листопад місяць на носі. Та що мапема, мапема теж є. Ну, да, бачите. Давайте покажу, яка. Ну, по виборки Джон Джей на порядок інтересніше, він не кришиться. Ну, принаймні у мене. Коротше, це знову ж таки рубанув, біоросту дав. І подивіться, яка малина, блін. Дивіться, який. Ну, капець, зачот вообще. Просто супер. Так що <laughs> Джон Джей доступний до замовлень <laughs> без, без проблем. Ну, мені лично він більше подобається, ніж Мапема. Даже візуально, подивіться. Перший радок це Мапема, вона така темненька. А Джон Джей далі, він такий світлий, салатовий. Ну, це у мене, це перший рік вегетації тут. От така ситуація, друзі. Так що хто посадить Джон Джейчик, теж взагалі дуже сильно не програє, <laughs> не прогадає. Я, коротше, в свою чергу е, буду, признаюся так, як є, як, як то кажуть, як на духу. Е, біорост, значить, кропив там то, що, і там, ну, відповідно, в каністрах були залишки, там по пів каністри реально було залишків. Я взяв той біорост, забовтав все вкуп і викопав його в каплю. І ви щоб розуміли, я офігел, вона, бляха, вся за... тут все, все в сані копаємо, все тут же, ну, реально залишки її полишалися, да? Вже така все жовкне, морозами притиснуло, все, малини нема, закінчується. А в мене, бляха-муха, Джон Джей зеленіє, цвіте повним ходом, ще доганяє. І такі ягоди здорові, що капець, бляха, видав. Він очухався то після тих приморозків, бо два рази були приморозки у нас. От. Очухався після приморозків і попер. Попер по повній програмі. От. Е- Походу, коротше, біорост і навіть в цьому форматі сработав. От, то відповідно, значить, дивіться. Отак виглядає Джон Джей, бачите ряди. Ось він такий, він зеленіший, такий жовтизною. А отак на осінь виглядає Мапема. Бачите різницю? Видно, я сподіваюся, да? Да, мені здається, я просто екрану нормально не бачу, бо у нас ці дощі, і причому таке, знаєте, ось сонце світить, п'ять хвилин знов дощ іде. Сонце світить, п'ять хвилин і знов дощ іде. Оце, оце ось Мапема, ось знов Джон Джей пішов, бачите? Отакі рядочки. Вже мотузочки витягнули, капельну стрічку витягнули на це все діло. Це Саньок. <laughs> Бачите, він же вдво, в дві руки копає. І главний контрольор. <laughs> Привітайся. <laughs> От. Мантулимо по повній програмі, копаємо, тобто ми відкопуємо, пакуємо і відправляємо. Тобто, щоб не було застою, щоб воно довго це все діло не стояло. От. Я, до речі, десь тут побачив цю мап...
Ось дивись, дивись, ось.
Тут, тут дрібнувато ж. Є, є хороші, да? Ну такі більш-менш, да, дивіться, які грон, гронами. Це вже в цю пору. Ну, Мапема більше віддала, Джон Джей трошки більше є. От. Ну є, є. Да, тако, якщо хто для себе бере на поїсти, то ж дивіться, яка пора, яка це сьогодні? двадцять дев'яте жовтня. двадцять дев'яте жовтня вона є і вона смачна. Дивіться. Ви бачите, які бубеньки здоровенні? А у мене Джон Джей і Іра вибирала, то ще, ще крупніший. Дивіться як. Бомба. Ось що. Mm-hmm. Дивіться, які.
Видно не?
Дивіться, Сань, тройна ось. А ну поверни її таку на камеру мені.
Але здорова яка.
Здоровенна, да. <laughs> Дивіться, яка бубина здоровецька. Кому був просто капець. Ми просто каплю оцю стрічку витягнули і вона, ну, розляглася. То майте на увазі, що. Ух, ух, капець, дивіться, які бубинки здоровецькі. Я аж вагу відчуваю. Дивіться, вони як сливки, бляха-муха. Це Мапема. І Джон Джей, ну тут нема тебе. Тебе менше його. Бач, він тебе видав, походу, да? Менше, менше, менше. Мене, мене прям багато-багато його. Я ще, я кажу, я ще дав цього біоросту, влупив туди все в каплю, виляв всі залишки, які були. То капець, ось, дивіться, ух. Ви дивіться, яка грона. Бляха, двадцять дев'яте серпня. Пап, Сань, може, каже мамі, хай йде малину вибирати. Ой, жовтня, жовтня. Дасік, Дань. Іди ось ось з'їж, диви, чистенькі, не замастилися, диви, які класні, здоровенні.
Покажи, як відбувається викопка.
Да, зараз покажу. А ну нарви тако на ручку, покажеш людям, як вони виглядають. Отак, ще тих дві, ще тих дві зірви. Одну, о, од, по одній рви, по одній, да. Акуратненько, так обережно. О. Дивіться. Клас, ну просто клас. Оце така мапема. Ну і Джон Джей такий самий. Так, що в нас по, по викопці відбувається? Значить, процедура яка? Саня копає, я трушу. <laughs> І, і, і наоборот.
От, коренева частина.
Складаю. Ну, коротше, да, це ми бачили. І побачите, я вже потім покажу в цьому. Отако ми вийшли, викопали сотню-дві, запакували, пішло на відправку. На лопату страшно липне, вчора дві лопати вломали. Ну, це комбайн цей вломав, бліх, блін. Ломать не строїть.
Бронячки, все як полагається.
Ну да. Да, є брунючки, все чітко. Ну, вони по факту, щоб ви розуміли, от з тої всієї корне вам треба одна брунька, щоб стрельнула і, і будете мати нормальний прирост, і буде шикарна малинка. Головне, поливайте. Посадили. Бери, бери, Дасік. Нямкай.
Отак у нас йде процес відкопки цих саджанців. Ще тут і копати, і копати, не перекопати, бляха-муха. Тут головне, щоб ви розуміли, що все в процесі працюємо кожен день. Дуже бачите, що корчі такі, <laughs> капець. Тут бачите, аж звідти пішло, пішло, пішло і аж туди, коротше. Отак, копаємо.
О, ще ще цю заламаю лопату зараз.
Не дивися, будь, будь, будь нежен, Санечек, будь нежен і акуратен, не надо. Ламати, ламати нам нічого не надо. Ну так. Добренько, друзі, буду складати, буду пакувати. Зараз е- ми докопаємо це все діло і я вже включуся там на базі. Занесе, знесемося туди і включусь на базі і покажу, що до чого і як. Якось так. І так, друзі, ну і заодно покажемо е, не тільки викопку, як то кажуть, а й процес пакування, щоб було чітке розуміння, як це відбувається і як має бути, е, <laughs> яким має бути пакування. Ну, як мінімум, в моєму розумінні, тому що я в цих тіктоках, міктоках наблюдаю, спостерігаю, як люди відправляють саджанці. І інколи в деяких моментах в мене аж серце і душа болить. Думаю, блін, одні е, хочуть продати, ніби заробити копійку. І в моєму розумінні, якщо я хочу продати, допустим, то е, мені хочеться, щоб воно у вас було, вас радувало, а ви мені дякували. Да? І ви потім десятому заказали, що от, от до цього чоловіка дзвони і замовляй, в нього офігітельно і приживається, і, і росте, і хороші сорти, і тому подібне. Ну, тобто, щоб був якийсь позитивний відгук, а не мені по барабану. Типу, я відправив, а ви що хочете, то робіть. То, що там у вас здохло більше половини, то так і буде. Такий розклад мене, наприклад, взагалі ні разу не, не тішить, не радує і не, ну, мені не подобається, я такого не хочу. Я хочу, щоб все у вас росло і приносило, ну, такі максимально класні результати. Бо бачу, там і насипом просто тупо в, в ящик накидали, в дерев'яний ящик, то коріння завітрилося, обсохло, приїхало таке, ну незрозуміло що. Ще поки посадили, поки що до чого, це все ж час займає. І відповідно це коренева обсохла, і, і результату ніякого нема. Там прийнялося там, з десяти, якщо один-два прийнялося, це капець. І до нас, до речі, теж от дзвонять люди, кажуть, що замовляли там, замовляли там, сухе, не прийнялося, вже два роки замовляємо і, і ніфіга не виходить. Ми так не робимо, у нас трошечки все відбувається по-другому. На даному етапі ми йдемо Саню відкопуємо і зразу ж це все діло е, пакуємо і плюс паралельно, паралельно постійно мочимо. Тобто сама по собі коренева, вона тут не обов'язково на малині, щоб вона була там, знаєте, така капець розгалужена, широка, багато і дуже мичковата. Да, ну ніби хорошо. Но з другого боку, не обов'язково. Нам достатньо, щоб одна брунечка. І по факту потрібно, щоб вам одна брунька відстрелила от з усієї тої кореневої, відстрелила одна брунька і вигнала одну лозу на наступний сезон. Все, вам більше не потрібно. Потім ви замахаєтеся ще її <laughs> розділяти, вирізати і тому подібне. Рівним рахунком через два сезони у вас буде і капець. Головне, щоб зараз була одна брунька. Все, достатньо. За глаза.
От, тому не треба там такої великої маси. Це таке, ну, заблуждення. Якщо в випадку, допустимо, з виноградом, да, там, з саджанцями персика, тої, тої самої яблуні, да, там, там ніби чим більше розгалужена, тим е, краще. З малиною все зовсім набагато простіше, тобто тут в землю і вологу. В землю запхав і дай вологи. Ну і щоб зрозуміло, щоб коренева просто не обсохла. Бо якщо вона пересохла, то результату не буде ніякого. От, відповідно, показую вам, е, як воно що, до чого. Ось, бачите, привезли, привезли, принесли, принесли, бо ми носимо, зараз немає як возити, бо болото таке, що капець, дощі замахали просто. Ось так це все діло принесли. І потихеньку відбираємо пачечки, бачите, монтуємо ось мапемка, от, ось Джон Джейчик. Відбираємо пачечки і пакуємо це все діло, ось готуємо до відправочки. Бачите, це вже зібрано, паспорта підписані. Ну, хто отримував, то той вже в курсі, як воно це все діло виглядає. Бачите, це зараз піде в коробку, все вкидається в коробку, підписується і поїхало. От така, от така процедурка, друзі. От. Ну і покажу, як відбираємо це все діло. І так, друзі, відповідно відбираємо саджанці. Значить, кажу зразу, дивіться, <clears throat> по е, самих саджанцях не потрібно нам там маси широкої кореневої. Да? Нам достатньо, щоб було ось так. Дивіться, бруньок вже ось одна, дві, три, чотири, п'ять постріляло. Така сама картина тут. Бачите? Тобто йому зараз головне бути в воді, і нам ось оця брунючка треба. Тобто, навіть якщо він дуже великий, треба одну бруньку, не більше. І вона виростить і <clears throat> вижене таку нам лозу, яка нам треба. Відповідно, відбираємо. Якісь будуть ось такі, ну, знову ж таки, потрібна одна брунька, по факту. Не треба вам їх, щоб була велика коренева і зараз з кожного то настріляти. Тому що він от ось так буде теж стріляти, бачите, на цих пагонах. І як наслідок це буде забагато. Вам треба одна, но потужна рослина на, мину, на наступному сезоні. Відповідно, відбираємо. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, опа, і двадцять. І відповідно ми кидаємо ще такі якісь такі запасненькі, щоб у вас було на всякий випадок, мало лі, десь там одного не вистачає в рядок докинути. Да? Отак ми докидаємо, щоб ви собі мали щось таке, отакі рази. І такі пучочки, тобто, як правило, у нас в пучку йде двадцять штук.
Е, ну, інколи там двадцять п'ять, якщо двадцять п'ять запросили, інколи може бути тридцять, але якщо тридцять, то стараємося ділити їх по п'ятнадцять. Відповідно, формуються отакі пучки. Тепер покажу, як рубаємо голови. Тобто усього, допустим, пучок маленький, тому що тут людина замовила тридцять тої і е, десять цієї. Ну, одного сорту і другого. Хоп! Ось такий виходить пучечок ювелірний, цей більший. Беремо знову ж таки, не сухим воно їде, а змочується це все діло. В обов'язковому порядку постійно. Ось дивіться. Змочуємо. І пішли, покажу, як пакуємо. Я собі змайстрували такого столика пакувального. Бо ви знаєте, що в мене посилок багато було, хто замовляв черенки, то в курсі, що, що як. Відповідно, воно ось так вологим запаковується, то я точно можу гарантувати, що даний саджанець, чи дані в даному випадку саджанці, сто відсотків доїдуть так, як треба до вас. І ви їх спокійно ще можете день, два, три потримати такого, якщо хто не встигає, кому там на дачу потрібно їхати садити. От, висадити. Головне, після посадки обов'язково обільно поляти, друзі, це все діло. Обільненько поливаємо. І буде супер, тому що я точно впевнений, що воно весною це все діло взійде у вас. Це наше робоче місце. Весною зійде і буде вас радувати. От, тобто отак запакували, щоб не було, не дай Бог, виключити якісь пересорти. І зразу одразу ж підписується тут. Не туди йде нікуди. На місці підписується. Значить, в даному випадку Джон Джей. Пишу. Джон Джей десять штук в даній упаковочці. десять штук. Оп. Оп. І все. Ще сюди допакується зараз матема. Воно скручується все це діло в одну упаковку, закидається в коробочку і поїхало до вас радувати вас. Отак відбувається процес. Значить, що касательно розрахунків, кажу зразу, друзі, дивіться. Е, знаєте, нова пошта поставила обмеження. Е, хто ще буде дозамовляти? Ну, хто замовив, то вже замовив, але хто, кому ще не відправили, то відповідно, що ви були готові, розуміли, що не наложеним платежом буде, буде тільки розрахунок на карточку. Тобто ми робимо по такому принципу. Запакували, запечатали упаковочку, на неї вже вліпили паспорт для відправки, що вже є чітке розуміння. Відповідно, вам фоткаємо Саня е, фоткає паспорт, що все, ваша посилка готова до відправки, і скидає номер карточки на, ну, номер рахунку на оплату. Оплачуєте, і воно їде вечором на нову пошту, вечором був обід. Їде на нову пошту, відповідно, відправляється до вас. Якось так, отакий, отакий процес, і так працюємо. Відповідно, скажу, е, дуже багато хочеться щось зняти там, там, але реально ми з Санєю впряглися в цю малину, нема часу розігнути спину. Зранку до ночі копаємо, пакуємо, копаємо, пакуємо по повній програмі. Отака процедура. Але ми боремося, щоб було все максимально якісно, а не накидано як попало. В тих ящиках, коробках, отим сухим корінням приїхало, що там має прийнятися, я не знаю, як, чим керуються ті відправники і продавці саджанців. Ми працюємо по такому принципу. Да, це для нас муторніше, довше, е- накладніше і розходи, понятно, тому що ця пленка теж йде рулонами, рулонами, <laughs> ця пленка розходується. Але, ну, тим не менше, зато ми знаємо, що наше прийшло і воно точно буде давати результат позитивний. Якось так. На сьогодні поки що, друзі, все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. І, до речі, ще буде інсайдерська ситу... інформація до порахунок, на рахунок лози. То що багато там до мене і писали, і дзвонили, і в коментарях, і в лічку Viber писали е, касательно е, чубуків винограду. Значить, будуть чубуки винограду, можливо, не, не, точно не мої, тому що там в мене ще ніфіга немає, по великому рахунку. Но я тут з одним чоловіком побалакав, з товаришем, а в нього там мой, <laughs> коротше, є. Так що я десь на днях зніму відео на цю тему і викину вам чубуки. Не спішіть купувати, при, при, претерпіть, тому що ціна буде дуже вкусна і об'єм практично не обмежений. І дуже класних сортів багато. Якось так. По чубуках сказав, по малині сказав. Дякую за увагу, дякую за коментарі. Хто ще не замовив Джон Джей, пишіть до Сані, дзвоніть, дзвоніть, в першу чергу дзвоніть і замовляйте, каже, дай нам Джон Джею, чим більше, тим краще. Хто хоче посадити, ще не пізно, садитися можна ще мой-мой-мой, Джон Джею за глаза. По Мопемі є питання, бо Джон Джею взагалі питань нема ніяких. І по Глен Емпл теж, теж є трохи питання. Це літня малина. А по Джон Джею, Джон Джею валу. У мене ще, до речі, вчора вибирала дружина малину, приїжджала. Отака бляха малина, що літом, блядь, такої не, не, не на всій була, як зараз. Тобто вона розчухалася після тих приморозків і пішла, і дає результат. Так що Джон Джей сміло можете дзвонити, замовляти ще багато, без проблем. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей.